Репетиція дві тисячі двадцять шостого року. Час, коли вогню стає багато, він починає вибухати. Найбільші загрози і небезпеки відбуваються в повітрі. двадцять шостий рік – це пікова точка проривна всього двадцятилітнього такту
Слідкуємо за цими важливими точками, адже це спостереження наше буде давати нам розуміння, що буде далі. Чи є у Зеленського козир, який може вплинути на Трампа та його любов до Путіна?
між Зеленським і Трампом. Давнє протистояння, яке йде на багатьох рівнях.
До речі, друзі, це ті приховані сценарії розвитку подій, які несподівано змінили ситуацію.
Все, що вони могли, вони вже давним-давно зробили. Може примінити або не може примінити. Він не може, тому що йому не дозволяють. Путіна завжди, пам'ятаєш, то на коні, він типа такий мачо, старий беззубий імпотент. Оце ця історія. Нічого, абсолютно нічого, зовсім нічого зробити не може.
Мій світ перший метафізичний.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Приєднатися до великої спільноти практиків і почати реальні зміни у своєму житті ви можете вже зараз, доки є доступ до групи і він відкритий. Усі деталі у моєму телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі до цього відео.
Вітаю, з вами Давид Векуа. І сьогодні прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року за китайською астрологією та метафізикою. Будемо розбиратися цього місяця, що несе нам енергія червня дві тисячі двадцять п'ятого року і які події ми зможемо, ну, не будемо казати передбачити, але скажемо, будемо намагатися спрогнозувати, тому що ця енергія, вона завжди дуже хитро викручується, так скажемо, і у нас з'являються різні форми. Тобто, по сутності, ми дуже точно можемо бачити, що буде відбуватися, як, до прикладу, у травні двадцять п'ятого року ми бачили зраду на кордонах України, і було питання, чи це зрада, що, що рахувати кордонами? Це той кордон фронту, який є, чи той кордон, який зараз окупований де-факто. І по реалізації наших СБУшників «Паутина», їх операція називалася, ми зрозуміли, що оце тобі зрада відбулася на тих кордонах, які зараз окуповані. Там всередині, в глибині відбулися дії, які кваліфікуються як зрада, звісно, для, для окупанта. Відповідно, по сутності ми побачили цю історію, а передбачити, як саме, в якій формі це буде, нам доволі складно, тому що дуже багато форм у природі, у світі, і, відповідно, їх всіх перелічити неможливо. Значить, червень дві тисячі двадцять п'ятого року – це рік водяного коня.
Це місяць дуже потужної енергії вогню, тому що кінь – це енергія вогню, і він поєднується з енергією води. Перше, що потрібно сказати про цей місяць, це те, що це репетиція дві тисячі двадцять шостого року. Події червня двадцять п'ятого, вони напряму кореспондують до всього дві тисячі двадцять шостого року, і той характер подій, який буде, який буде відбуватися, ми будемо прослідковувати їх весь дві тисячі двадцять шостий рік. Загалом для себе наблюдайте, як у вас йдуть справи, як у вас розгортаються події. І будете тоді мати собі вже такий певний ідейний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Тому що так як ваша карта народження астрологічна реагує на енергію червня двадцять п'ятого року, вона дуже схожим чином буде реагувати весь дві тисячі двадцять шостий рік, приносячи різні події до вас. Тому будьте, будь ласка, уважні.
Російські спецслужби почали використовувати нову тактику вербування українців, видають себе за співробітників ес бе у. За даними правоохоронців, останнім часом зросла кількість таких випадків. Росіяни ставлять завдання та запевняють, що їх нібито треба виконувати в інтересах української держави. Отже, друзі, ми завжди маємо бути уважними і свідомими. Продовжуємо далі слухати прогноз Давида, адже там дуже багато підказок для усіх нас.
Дозволю собі прокоментувати це повідомлення і скажу, що коли дуже потужна енергія вогню, це енергія прояву, енергія світла, енергія ясності. В такий час дуже складно робити якісь а, отакі підступні речі, які мають бути приховані. приховані. Це, це не час для прихованих а, дій, тому вони а, навряд чи увінчаються успіхом в цей час. Тому ми можемо, звісно, що ми, дуже дякую, Оксана, що ти попереджаєш наших глядачів про це, але і енергетично ми скажемо, що а, це вдаватися не буде, тому що в такий час, в таку енергію дуже складно щось приховувати. Навпаки, уяви собі, як запалили вогонь, все в кімнаті видно. Звісно, що навіть є якісь скриті моменти, вони будуть наявні, вони навпаки будуть підсвічені і вони будуть проявлені. В червні оця енергія цього водяного коня, вона це дуже стрімка, дуже активна енергія. Відповідно, ми живемо, звісно, всередині війни, і для нас пожежі, вибухи і різні такі вогняні події, екстремально вогняні, вони ну, доволі часто зустрічаються. В цей час він додатково посилює ці ризики, відповідно, Саме у червні двадцять п'ятого року обов'язково потрібно реагувати на повітряну тривогу і намагатися бути якомога у безпечнішому місці, тому що час, коли вогню стає багато, він починає вибухати. Тобто із часу у нас є підказки про те, що краще поберегтися особливо. Звісно, що весь час потрібно це робити, але є точки ключові, в які особливо потрібно і не можна ігнорувати ці моменти. Також ми скажемо про те, що це, і так як ця енергія, вона є репетицією дві тисячі двадцять шостого року, і вогонь, він є єдиною з, зі всіх стихій, яка повністю може трансформувати будь-яку іншу стихію. Він випалює, він випаровує, він ну, знищує, і потім ми завжди знаємо цей образ, це образ Фенікса, той, хто постає із попілу, тобто повністю згорає і повністю з'являється знову, коли вже, здається, немає ніяких а, на це надій. Відповідно, формула взаємодії з цією енергією найуспішніша буде полягати в тому, щоб слідувати за цим феніксом, йти за ним і позбуватися минулого задля майбутнього. В контексті України і наших, і наших поточних подій можна сказати наступні рекомендації, що потрібно позбутися всіх старих стратегій, які раніше розроблялися і впроваджувалися ну, нашою державою, керівництвом, і в цей час відмовитись від старих і саме в червні двадцять п'ятого року реалізовувати нову стратегію, якої до цього моменту не було. І саме це призведе до успіху у дві тисячі двадцять шостому році, тому що ми розуміємо, що стан війни і завершення війни – це все етапи, які пов'язані між собою, і вони не будуть дуже, дуже явно між собою відрізнятися. Тобто перехід навіть від військового стану до поствоєнного стану все одно цей час його, ну, він пов'язаний між собою і не буде дуже різко, різкої якоїсь там, звісно, що емоційно це може бути різка зміна, але у справах ці події стоять поруч, значить вони не можуть дуже різко відрізнятися, тому потрібно продовжувати відмовлятися від старих стратегій задля нових перемог, задля нового цього фенікса, воскресіння всередині і в рамках державних справ, і так само у ваших самих справах. Якщо ви маєте там сталий бізнес чи сталу роботу, а і хочете, але відчуваєте, що потрібний рух вперед, потрібні нові якісь інтенсивні енергії, відповідно, в цей час потрібно шукати, від чого ви хотіли би відмовитись, і спалювати у вогні часу це, відмовлятись від цього для того, щоб рухатись далі. І енергія Фенікса, вона завжди дуже так цікаво працює. Вона полягає у тому, що ти ніколи до моменту спалювання не дізнаєшся, що, який напрямок народиться. Відповідно, потрібно бути в тотальній довірі для того, щоб спалювати якісь старі мости, і тоді тільки відкривається нове. Тобто це не так, як ти спочатку намітив собі туди, а потім тут відмовився і пішов туди. Так теж іноді працює, але в поточна енергія, вона каже: довірся, відмовся від того, що тебе, тобі важке, те, що ти не хочеш, те, що старе, поламане, те, що нам не підходить. Відмовся від цього відразу, зараз, і будь в тотальній довірі до свого серця, тому що серце це в нашому тілі, в традиційній китайській медицині, це стихія вогню. Відповідно, через цю стихію і народження нового довірся своєму серцю, відчуттю, і потім відкриється нове. Тобто не так, що ти спочатку відкриється, а потім ти спалиш старе. Ні-ні, так в цьому, в цей час це не працює. В небі, в небесній так званій тарілці відбувається у нас зіткнення з кордонами України. Відповідно, це ще один чинник того, що в повітрі відбуваються, ну, найбільші загрози і небезпеки відбуваються в повітрі. Це ще один чинник для того, щоб дослухатися до ем, сигналів тривоги і бути в безпечному, в безпечному місці. Тому що найпотужніше зіткнення у нас було у лютому двадцять другого року, тоді було зіткнення і в небі, і на землі, і, відповідно, ці події, вони паралельно відбулися. І на небі, і на землі був порушений, порушені кордони України. В цьому місяці у нас є, ну, то у нас цілий рік був, і місяць, і день, і година такі були, а в цей час у нас тільки один місяць і відбувається зіткнення в небі. Тобто не таке активне, як раніше, але, звісно, що і, і подій вже таких активних бути не може, бо всі активні вже е, відбулися. Посилення бойових дій обов'язково буде в цей час відбуватися, тобто бої стануть більш, більш жорсткими, більш важкими, тому що вогонь, він підсилює оцей азарт, силу, і, і наступ, і оборону, і це все. Здебільшого в китайській метафізиці оцей вогонь, він називається хуосін, або зірка вогню, або Марс по-нашому. Тобто в західній астрології, ті, хто знає, Марс – це енергія така військова, руйнівна, така, яка... І, відповідно, ну, можливо, комусь зрозуміліше буде в цей напрям.
Всі, всі сфери діяльності, які пов'язані з інноваціями, зі стартапами, з новими методиками. От штучний інтелект, до прикладу, він сюди відноситься. Також очікуємо у червні двадцять п'ятого року з боку штучного інтелекту якісь прояви, які будуть повноцінно реалізовані в двадцять шостому році. Звісно, що двадцять шостий рік – це пікова точка проривна всього двадцятилітнього такту. З двадцять четвертого по сорок четвертий у нас йде великий вогняний такт. І дві тисячі двадцять шостий рік – це пік всього. Він не посередині знаходиться, а тут, тому що цей е, вогняний рік. Але передумови, витоки, вони всі починаються у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, це важлива точка переосмислення, можливо, і загального контексту життя е, якоїсь е, окремої людини, країни, якогось уряду, підприємства тощо.
Слідкуємо за цими важливими точками, адже це спостереження наше буде давати нам розуміння, що буде далі. Стосовно політичних новин, маленька цитатка. Трамп роздратований Путіним і Зеленським, але зберігає особливу ворожість саме до Зеленського. Трамп говорив помічникам, що президент України поганий хлопець, який приведе світ до прірви ядерної війни. Трамп також говорив, що розуміє, чому Зеленський чинить опір, адже Путін, здається, хоче продовжувати війну. Чи є у Зеленського козир, який може вплинути на Трампа та його любов до Путіна і на майбутнє Росії як держави?
Між Зеленським і Трампом існує з точки зору їх карт народження протистояння, яке вони складно витримують. Плюс у нас є події минулого, які стали чинниками ще за Байдена, коли він шукав підкоп на Байдена для того, щоб його дискредитувати, а Зеленський йому не надав цих доказів, що тут син Байдена щось тут розкрадав чи ще щось робив. Відповідно, між ними є давнє протистояння, яке йде на багатьох рівнях, і на енергетичному, і на політичному, тому що Трамп хоче показати, що він типа головний у світі, і його всі мають слухатись. А Зеленський такий бунтар собі, який собі дозволяє ну, десь, можливо, і перебивати, як ми бачили в овальному кабінеті, десь не слухатись, десь не повідомляти їх розвідку про е, оці, оцю операцію про знищення ворожої авіації і так далі. Відповідно, козир Зеленського – це ставка, ем, не ставка зовнішня, а ставка внутрішня. Ем, це не ставка на те, що є десь якась сила, яка допоможе і зможе щось загально вирішити. Звісно, що поставки озброєнь, звісно, що поставки і підтримка, але це не ключове. Тобто підтримка, звісно, вона важлива, але без хисту, без е, опору ворогу, без отаких от зухвалих операцій, як оця, ну, тут у цій війні робити нічого, тому що у прямому протистоянні, звісно, дуже складно Україні прямо протистояти, а от такого чину, та так і є, так в ем, Сунь-Цзи, це мистецтво війни, там кажуть про те, що якщо твій супротивник грізний і він переважає тебе по всім параметрам, і ти, звісно, не можеш йому прямо протистояти, шукай його слабкі місця і бий по цим слабким місцям, це як, це як Давід і Голіаф. Машина велика, військова, агресивна дуже внутрішня, зовнішня політика, але є такі слабкі точки, до прикладу, як стратегічна авіація, є такі слабкі точки, як точки пуску ядерних ракет, які там не зберігаються. Відповідно, цілий, цілий великий процес. Та тут була мова про ядерні страшилки. Звісно, що багато передумов, які нас заставляють задуматися в двадцять шостому році. Будемо мати надію, що це не ядерні страшилки, а просто, а просто Третя світова війна. Це, це нам, нам, до речі, до цього, ну, ніби як ми вже звикли, звикли до цього, і українцям в цьому сенсі немає чого боятися. А от атака, до прикладу, прихована на об'єкти, які запускають, можуть запустити ядерні ракети, але зберігаються вони в окремому місці, щоб там, ну, це, це умови безпеки, вони там в різних місцях складаються, і от, от і буде вражені, до прикладу, важливі е, точки пуску е, таких, і стратегічна перевага зійде на нівець з одного боку. З іншого боку, Україна дуже активно веде перемовини з Великобританією про е, можливість створення для України ядерної зброї. В рамках того, що е, не змогли уберегти Україну, не змогли дотриматись Будапештського меморандуму. Ну, типа, можливо, от допоможемо вам створити е, противаги для того, щоб е, прибрати всі козирі, про які Трамп постійно говорить. Ось з'явиться козир, туз в рукаві з'явиться, е, який, е, ну, який неочікувано може змінити е, оцю всю велику гру. Відповідно, якщо підсумовувати мою промову по цьому питанню, то треба сказати, що найголовніша ставка, ту, яку як я і зараз бачу, є багато помилок, я нічого не хочу сказати у військово-політичному керівництві України, але здебільшого ставка робиться на власні сили, на власні збройний потенціал, на ес бе у, на ті сили, які можуть реально діяти. І це вже всі давно зрозуміли, що е, перемога, вона в руках переможця. А хто є переможцем? Ну, той, хто внутрішньо вірить і йде до цієї точки і не здається, коли навіть інші в це все не вірять. Тому що, ну, перемога, вона Вона не отримується, вона здобувається. Будь-яка перемога. Ніхто тобі не подарує перемогу, ніхто тобі зовні не дасть. Ти її можеш здобути е- і перехилити ваги е- на свій бік.
Пам'ятайте, друзі, Україна переможець, ми це казали з самого початку війни. Ми збираємося усі разом завжди на каналі Мій Світ, вмикаємо найкраще пророцтво для України об одинадцятій одинадцять та двадцять другій двадцять два і усі разом матеріалізуємо це пророцтво. Якщо раптом у вас немає змоги приєднатися в ці години, робіть це в будь-який інший час і навіть серед ночі, і особливо серед ночі. Якщо вас будять в третій, в четвертій, то це не просто так. Світи стоншуються, все швидше матеріалізується. Трамп захоплений атакою України на Р Ф, але сильно боїться, що це більше ускладнить його місію з припинення вогню. Трамп дуже стурбований, що атака підштовхне Путіна до сильно суттєвих заходів помсти. Отже, захоплений. До речі, друзі, це ті приховані сценарії розвитку подій, які несподівано змінили ситуацію. Давиде, яке твоє передбачення щодо Путіна? Якими будуть його подальші дії?
Я скажу таким чином, що ці всі лякалки, вони працюють лише зовні України. Тому що, в, ну, перебуваючи три роки всередині цих процесів, ми розуміємо, що все, що вони могли, вони вже давним-давно зробили. Все, що вони, вони сотні пускали ракет, сотні дронів і так далі. Тобто немає такого, що ворог ніби тебе шкодує. Чому? Бо війна, ну як не крути, але все одно в сутності своїй у неї економічна природа. У війни там потрібні дуже великі кошти, дуже великі ресурси для виробництва, для озброєння, для утримання військ, які на хвилиночку нічого не продукують. Тобто, коли ти вкладаєш там свою промисловість і так далі, вона це інвестиція, вона буде продукувати тобі в майбутньому прибутки. І це не збитки, а це інвестиції, тобто витрати, які принесуть прибутки. А війна – це витрати, які е, тобі не приносять прибутки. Ти, ти, ти просто в безодню кидаєш величезні кошти і е, дос, маєш досягти політичних цілей, які тобі в подальшому дадуть якісь переваги, які ти потім вже будеш намагатися реалізувати в економічні і поповнити там всі свої витрати. Тобто це, це великий дуже шлях до... М- Відповідно, не можна, ну, розуміючи це, не можна стверджувати, що ворог там шкодував українців чи українську армію і так в півсили там бив, чи якось там, ну там, от ми там будемо потрошку вас атакувати. Це брехня повна і неправда. Повний тиск, повний контакт, повні удари, нищівна сила і все, що вони могли, вони вже все робили багато разів. І ми бачимо результати дуже далекі від очікуваних. Відповідно, нічого, абсолютно нічого, зовсім нічого, ніхто нічого зробити не може.
Тому що якщо б могли зробити, вони б це вже давним-давно зробили, тому що для того, щоб досягти, ну, значних результатів і завершити військову кампанію, яка зжирає величезні ресурси, яких у них вже, ну, давним-давно немає, і е, вони вже там, і, і Китай, і так далі, повністю вбудовуються всередину російської держави за допомогою і е, індустріальних різних процесів, і економічних, і так далі. Відповідно, такого немає, що щось таке на, на ядерну зброю, на ядерний удар йому добро не дає ніхто, ні Пекін, ні е, Сполучені Штати. Відповідно, він не то, що може примінити або не може примінити, він не може, тому що йому не дозволяють. Чому? Тому що це відкриє скриньку Пандори. Якщо хтось один запустить одну невеличку ядерну ракетку десь там, кудись там, навіть, навіть і на зав... ну, її зіб'ють, до прикладу, там, на підльоті або ще якось там. Це відразу відкриває, ну, такий простір, в якому не готові грати ані Сполучені Штати, ані Китай. А вони не дурні. Вони не готові перейти в таку стадію протистояння, в якій вони, кожна зі сторін втратить всі переваги. Тому що тоді доля оці, оцього е, моменту, хто перший, а, а як піде, ну, виходить, це ти помножиш всі свої е, там столітні, столітні е, старання для своєї держави там десь панувати, розвиватись, ти відразу це все помножиш, як казав класик, на нуль. Відповідно, ніхто не буде гратися в таку вірогідність, тому нічого він зробити не може. Це є такий дуже грубий вираз, але я його можу сказати. Це як, як оцей старий беззубий імпотент. Оце ця історія. Нічого зробити не може, а пакості робить. Ось так, можливо, грубо, але перегукується з їх пропагандою, коли Путіна завжди, пам'ятаєш, то на коні він там їде, то там плаває, що він, типа, такий мачо, що він, типа, він потенціо. Потенціо – це з латини, це, типа, потенціал, можливість діяти, можливість досягати, потужність. А ми бачимо, що тут тільки поламані зуби об Україну. Так, є, звісно, і у них територіальні певні досягнення в лапках, скажімо так, але це пірова перемога. Це коли, ну, ти дивишся на це все, так і кажуть, що коли закінчується війна, немає переможця і переможеного, у всіх має грати траурний, траурна музика, скрізь має грати. Хто веселиться, той зневажає життя, той призведе до ну, до нових жертв через зневагу до полеглих, тому що це велика, величезна трагедія.
Що ж, передаю палкі вітання усім московитам, які роз'їхались по усьому світу і мовчки спостерігають, як понад десять років їхня ганебна кремлівська пліснява знищує українців. А могли б не мовчати, правда? Могли б багато чого змінити. І жоден Путін десь в Іспанії, у США чи на Балі не переслідував вас би за правду. Відаюча ма Ірина займається допомогою Збройним силам України. Маєте змогу допомогти? Зазирніть в опис до відео, і там є картки для донатів.